Дуже цікаво. І тепер я хочу, знаєте, що вам показати? Щоб ви мені дали відповідь. От що ви про людину взагалі от знаєте? Що ви, ну от просто я людина, вона людина, ти людина, ти людина, да? В неї що є в людини?
Ну, в неї ці оболочки ще
Тіло, душа, дух.
Да, ну тіло, правильно?
є.
Значить, це в нас що буде? Фізика, да?
Мгм.
Ну, от основа, да? Фізичне тіло наше, да?
Мгм.
Структура напишемо, да? Сюди входять органи наші, кістки, м'язи, ну, то все, що ми можемо відчути, все, що ми знаємо про себе.
Кістки, м'язи.
Да? Ну, щоб ця структура в нас жила, зараз я таки поділю таку, тин-тин, отак зроблю. Щоб ця структура в нас жила, що потрібно?
Енергія.
Живлення потрібно, да?
Да.
Живлення яке потрібно? Тобто, давайте ми просто, я розумію, да, давайте до
Постоянне.
Ну, на уровні,
енергії ми зараз, енергія, от вона нас буде оточувати, да?
Електричне.
Дивіться, у нас структура, нам треба що? Поїсти, да?
да, на уровні тіла поїсти.
Випити водички, да? Повинні бути вуглеводи, білки, жири, щоб організм працював. Для чого? Що в нас запускається?
Термоядерні реакції.
Да, в нас запускається реакція, в нас працює що? Амінокислоти, ферменти, гормони. Да? Якщо ми чогось не будемо додавати, то в нас просто вийде збой, і структура наша почне збоїти. Да? Тобто це в нас буде що? Біохімія наша, назвемо її, да?
Мгм.
Біохімія. І що в нас ще є? Наші стан емоцій, наш
Емоції.
Мгм.
психоемоційний стан. Правильно? Він на нас теж впливає.
Мгм.
Ну, вони повинні бути зі школи рівні сторони і рівні кути повинні бути.
Мгм.
Да?
Мгм.
Мгм.
Майже.
Психоемоційний стан. Психоемоційний стан. Емоції наші, да? Ну і Валера правильно сказав, що нас оточує що?
Мгм.
Якесь енергетичне наше поле, да?
Да.
Енергія. І от коли ми, от людина ходить в балансі, вона щаслива, вона там цей світлячок, да, як я кажу, посміхається, да, до неї всі притягуються.
Посміхається.
Що в неї? Ця частина працює, да? Гормональна частина, там, ендокринна система, та все в нормі. Да? Структура, якщо все в нормі, теж нічого й не болить, ні кістки нема, ні артритів, ні артрозів, нічого в неї немає. Просто вона здорова, нормальна людина. Да? І енергія навколо неї також світиться.
Да, і вона цілісна.
Но якщо в нас щось тут трапилось, емоція якась, ну, низька вібрація пішла, будемо її так називати, там заздрість, відчуття провини, образа, там, ненависть, агресія і так далі, да?
Образа.
І якщо воно в нас застряває, бо без емоцій не можна жити. От я йду, собака біжить, ну такий лохматий, здоровий, да, я злякалася. Емоція є якась в мене, я думаю, хтось випустив ту собаку, да, тобто якась злость на того, хто випустив цю собаку.
Добра, зла собака.
Да, ну добре, зла собака. Ну мене собака не зачіпайте, просто приклад наводжу. Там автомобіль їде, якийсь п'яний їде, отак петляє, мені страшно стало. Да? Ну це, якщо воно в мене в свідомості І воно пройшло, поки я там квартал пройшла, воно в мене випало з мене і немає, не залишилося. Тобто в мене тоді залишається ця сторона нормальна. Я зуміла привести себе в норму. Це в нас виходить, що ця сторона починає збоїти. Перекос. Емоція пішла, думка, вібрація, перекос пішов. Що в нас руйнується біохімія, в нас процеси зруйнувалися всередині. У нас не з тою частотою виробляються гормони, ферменти наші і так далі. Да? Тобто наші органи тоді що виходить?
Болів.
Теж починають чомусь хворіти. Да?
Мгм.
І якщо ми будемо знаходитись досить тривалий період, є три стадії, основні три стадії стресу. Я ще тут отак намалюю. Перша стадія – це буде тривога. Ну, собаку я побачила, я стривожилась, да?
Мгм.
Там, наприклад, директор на роботі в мене тиран, але я розумію, що я повинна ходити на роботу, бо я більше ніде не зароблю цих грошей. Да? І я терплю довго.
Мгм.
Я терплю, якщо тут тривога з собакою пройшла, то я терплю довго цю тривогу. У мене ж теж тривога є з цим директором. Да?
Звільнення там, да?
Я терплю там 3-5 років, я ходжу на роботу.
Без денег лишиться.
У мене виникає така друга стадія, як така от я як їжачок зажалася, да, зажата така,
Зажатость.
Спазм такий, да?
да, спазм такий, да? Гіпер така напруга, ну, я не можу розжатися, я весь час в напрузі знаходжуся. Да? І коли тіло ще якийсь період, там ще якихось 3-5 років знаходиться в такій гіперстресі такому, да? Воно переходить отак, як в мене відбулося. Йому вже нічого не треба. Третя стадія. Третя стадія, типа як апатія, да?
По барабану.
Мгм.
Апатія. Мені все вже по барабану, тіло таке, що вже, ну, мозк відключається, нічого не хочеться, ну, взагалі навіть жити не хочеться. Я тут що? Ну, людина може тут запускати навіть думку «я не хочу жити». І тут вона, якщо людина далі, мені погано, не хочу жити, підсилює, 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 проходить якийсь момент, воно падає куди? Знов на фізику падає. Ти не хочеш жити, ну, получай там рак, інсульт, інфаркт і так далі. Наступає четверта стадія. От на цій четвертій стадії людина вже починає ходити по лікарях, а лікарі кажуть, а ми не знаємо, наші апарати нічого не показують. Поки що не показують. Да? Ну і на п'ятій стадії вже показало рак, інсульт, там артрози,
Мгм.
Інфаркт.
ну, інфаркти і так далі. Ну і шоста є стадія. Шоста стадія – це печемо пиріжки.
На поминки йдемо.
Ну да, <laughs> горох варимо.
Ну, тобто, все залежить від людини. Тобто, якщо людина от до цієї точки не відчула, що їй треба вернутися от сюди, працює все в підсвідомості і переходить в тіло, а тут воно в тілі. От з тіла вирвати дуже тяжко. Тому що скільки ж років тут пройшло, поки людина оце тіло своє вгупала.
Накопичується.
І загнала ті всі емоції в своє тіло, не пропрацювала, не проговорила.
Да. Да, і мені кажуть, даже, от в мене є знайома фінансовий директор, каже: Світа, я прийду до тебе на корекцію. Я говорю: слухай, а ти готова взагалі до змін в житті? До яких? Ну, наприклад, поміняти роботу. А де я, от приклад, да?
Угу.
А де я знайду, щоб мені стільки платили? Да, платять багато грошей. Ну, якщо в тебе вага, твоє життя, твоє здоров'я і гроші. Коли в тебе не буде здоров'я, чи тобі ці гроші допоможуть? Ти готова до змін? І я, до речі, припинила такі індивідуальні прийоми просто людей зі сторони. Чого? Тому що людина, от це, що я розказую, вона не розуміє. От коли людина це зрозуміє, і коли людина готова сама працювати, допомогти, да, я допомагаю, але коли людина готова працювати ще сама, виконувати там мої завдання, тоді, да, мені навіть в радість буде дивитися, як вона людина змінюється, як в неї життя змінюється. І думки, да? Думки, от вони наші. Мої думки, мої скакуни, да?
Угу.
<laughs> Я коли досягла рівня, що в мене голова була така, що немає думок, я спочатку злякалася.
Що, в жінок немає думок?
Реально. В мене були...
Отключаєш.
Да. І я потім зрозуміла, що це, ну, такий кайфний стан.
Це сильна робота, звісно.
Да, це такий кайфний стан, що ти просто включаєш тільки голову, коли тобі треба реально там працювати, думати, а потім раз як тумблер, раз і виключив.
Це дуже інтенсивно.
І тепер дивіться, як наші думки. От просто давайте подумаємо просто про свої очі. Да? Це один із органів наших почуттів. Да? Ми подивилися, наприклад, ну от в Вінницю ми дивилися, летіли ці ракети, да? Потім наслідки дивилися. От що, які думки у вас були?
Які бідні люди там, який жах вообще, ну, да.
Жаль, да? Емоція жалю, да? Які думки були?
Страх, жаль,
Страх, жаль.
У мене ніяких не було.
ненависть до Путіна.
Ну, було розуміння, що це так мало статися, бо все по його цьому.
Хорошо, по плану йшло, да?
По плану.
Так, хорошо, добре. Тобто емоція жаль, страх,
Співчуття було.
І ненависть до Путіна.
це низька вібрація, ненависть до Путіна. А в тебе емоція жалю, страху, агресії, ненависті, так? Ну, це низькі вібрації, правильно? Низькі вібрації.
Угу.
Якщо ти будеш низькі ці вібрації переносити в себе довше, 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 то з тебе воно піде на безсоння, біохімія порушиться і в тебе буде твій організм вже страдати. Так? А тепер уявіть собі, що ви очима своїми побачили рекламку Відпочинку на морі. Сонечко, блакитне небо.
Ракета розвернулася, полетіла на бункер.
Да, назад.
Да, бо ракета розвернулася, а ви так обана.
Чудо.
Що ви відчуваєте? Ну, ваші думки які?
Долетить, не долетить.
Ваші, ні, от море, наприклад, ваші думки.
Мені, от як не странно,
Це коли.
Ну, коли позитив, ви бачите очима, навіть не вухами, не слухайте, бачите очима.
Конечно. Хочеться відпочити, звісно.
ну, конечно, хорошо.
Хочеться розслабитися, да?
Да.
Розслаблення, тобто відключення від всіх думок і розслаблення, да? Тобто це коли ми дивимося нашими очима. Далі давайте просто закриємо очі і ми не будемо бачити, але будемо чути. От заревіла сирена, ми почули, заревіла сирена. Що ми відчуваємо?
Тривога йде, ну, в
Ну,
Тривога, так,
першу чергу.
тривога йде, да?
тривога, так.
Хорошо. А тепер, знову ж таки, ми відключили очі, відключили все, і ви почули на вуха. Українці, війна закінчилася. Що ви відчули? Думка, яка у вас?
Пошла радість.
Свято, ура!
Ура, свято, да, таке піднесення, да?
Угу.
Там така тривога, а тут таке піднесення, да? Тобто наш слух також нас впливає, да?
Угу.
Тобто ще таке чувство, от тривога, ти внутрь якось вся, а радість наоборот сюди.
Да, вона відкриваєшся, да?
Да, відкриваєшся, да.
Розвертаєшся, відкриваєшся, да?
Да.
І тепер наступне. От з ковідом ми багато стикнулися, да? Пропадає смак, нюх пропадає, да?
Угу.
У мене не пропадає.
От що ми відчуваємо, коли або ми щось з'їмо, дискомфорт, да?
Дискомфорт.
Не розумію, що ти їш.
Не хватає чогось, да, не хватає.
Да, тобто ти не розумієш, в тебе тут якась контроль, насторога, раптом воно якесь несвіже, раптом воно, ти не чуєш ні запаха, ти не чуєш.
Угу.
А коли нюхнеш з букету квітку чи ту... <laughs>
Але теж знов іде страх.
Страх, да, страх.
Страх того, що ти не відчуваєш.
Да, що ти не відчуваєш, що буде. Я не відчуваю, я типу вже взагалі що я, каліка чи що, да, що я не відчуваю, да?
Да, тобто одна функція не працює, людина все вже тіряється.
Тобто не працює, тобто знову ж таки в нас що? Емоційна думка в нас іде, вібрує, накручує нас, і залежно скільки вона буде накручувати нас, в такій стадії ми будемо залишатися. Те ж саме в нас тактильність, да? Ми дотуляємося, нам може бути приємно, там якщо опік, чи хтось вдарив і так далі, нам неприємно, знову ж таки, де приємно нам відкривається все, як ти кажеш, Люда, а де неприємно, у нас все зжимається, і якісь емоції і так далі.
Ми як йожики, знаєш, то ми відкрились то в клубочок.
Да?
Да.
Тобто, виходить, все, що в нас ось тут, і скільки воно в нас вібрує, ми переходимо від думки до емоції. Емоція в нас в минулому застрягає, і ми як отой стільчик отаку веземо, якийсь є в нас якась подія, і ми її отак ідемо ніби вперед, але ми затягнемо її за собою.
Тягне.
Да?
Да, каже, кинути важко мій.
І ми постійно себе крутимо.
<laughs> Чемодан без ручки.
Все моє, все
<laughs> Не віддам нікому. І ми постійно себе крутимо, крутимо ці емоції негативні, низькі вібрації.
Чемодан без ручки.
Ми ніби так розумом розуміємо, що щось ми повинні змінити, а тіло вже не пускає, бо воно в підсвідомості. А в підсвідомості в нас пакуються вже програмки. Програмки. Ну, як самскари такі. Ну, вони можуть бути нашими, вони можуть бути, як Світлана говорила, передані нам батькам, вони можуть бути нашими з минулого. З ним. От така от ситуація, так впливають наші думки. Тому потрібно вчитися себе контролювати, вчитися відмітати отих присосок, котрі заважають.
Мгм.
Просто якщо він хоче поговорити і ця година там чи дві для вас час цей цінний, от зараз ви запитали, а до котрої години ми будемо, да?
Мгм.
Тобто я розумію, що у вас час цінний, що ви кудись ще вас заплановано і ви цінуєте свій час. Так само ви повинні того, хто з вас забирає цю енергію, так само його запитувати. В тебе ще довго ти маєш розказувати. І коли ви йому це питання задаєте, він думає, о, щось мене, напевно, не цікавляться. І ще хочу сказати, що дивіться, наш мозок, ну, скажімо, верхня частина, отак до шиї, ми ж вібрація, все тіло вібрує, да? Десь вібрує на частоті 80-82 МГц. Щитовідка, от горлова частина, 62-68 МГц. Да? Ну, якщо ми запустимо тут думку негативну, з низькими вібраціями, що вона буде робити? Буде понижувати частоту нашого мозку.
Понижать.
Да?
Угу.
Якщо тут мозок наш не буде з частотою працювати нормально, значить тут нервові закінчення, да? Всі хвороби від нервів. Да?
Мгм.
Угу.
Якщо мозок не буде працювати з нормальною частотою, а буде по тілу за допомогою цих нейрончиків, нейронних мереж розносити оцей негатив, він буде понижувати що?
Да.
Частоту щитовідки, печінки, нирок.
Да.
До речі, бактерії, віруси, наш же той самий ковід, вони поселяються в людини, коли вона вже вібрує нижче 25 МГц. Якщо людина сонячна, значить все норм. Ми просто не вписалися, якби в нас кожна наша клітиночка не була вписана в цю матрицю, можна сказати, Землі, Всесвіту, ми би просто тут не жили. У нас відповідність частоти для Землі повинна бути, у нас відповідність електромагнетизму повинна бути, тому що якщо щось не відповідає, ми десь полетіли.